Енергетичне перемир'я на три дні. Наприкінці минулого тижня у Z-пабліках піднявся справжній плач, що, мовляв, на переговорах в Абу-Дабі сторони домовились не обстрілювати енергетичну інфраструктуру одне одного протягом місяця.
Ага.
Росіян це відверто засмутило, бо вони сплять і бачать, як усе населення нашої держави чи то втече кудись, чи просто замерзне. Тож перерва в обстрілах у місяць приймається ними як поразка.
Угу.
Потім, пам'ятаєте, Дональд Трамп заявив, що особисто просив Путіна не бомбити Київ та інші міста, щоправда, протягом не місяця,
Угу.
Угу.
а тижня.
Так.
І в результаті прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що Кремль погодився не обстрілювати Україну протягом трьох днів.
Дивіться, враховуючи те, що в ніч на двадцять четверте січня, наприклад, Росія обстріляла Україну ракетами дві тисячі двадцять шостого року випуску, то ці три дні потрібні було просто Кремлі для того, щоб зібрати нові.
Дякуємо.
Угу.
То чи можливе довготривале перемир'я між Україною та Росією, хоча б щодо ударів по енергетиці? І чому зривалися попередні аналогічні домовленості? Дивимось далі.
двадцять восьмого січня президент України повідомив, що за даними розвідки, Росія готує черговий масований удар по Україні. А вже зранку наступного дня у соцмережах почали писати, що Росія нібито зупинить удари по українській енергетиці. Російським військовим начебто заборонили атакувати об'єкти не лише в Києві та області, а й в інших регіонах України. Згодом резонансна заява пролунала від президента Сполучених Штатів.
Я особисто попросив Путіна не обстрілювати Київ та різні міста протягом тижня, бо там холодно, надзвичайно холодно. Він погодився це зробити.
Вже після цих слів Дональда Трампа видання New York Times опублікувало інформацію, що така усна угода справді нібито була, і її досягли в Об'єднаних Арабських Еміратах. Журналісти посилаються на неназваного представника Офісу президента. Він стверджує, що угода набула чинності одразу, а після ударів по Одесі та пасажирському поїзду на Харківщині двадцять сьомого січня, де загинуло п'ятеро пасажирів, російські перемовники нібито приватно перепросили у українців, розповів співрозмовник New York Times. Росіяни пояснили, що не всі їхні військові підрозділи отримали наказ про припинення вогню. Речник російського диктатора Дмитро Пєсков також підтвердив домовленість про перемир'я, але зазначив, що йшлося всього про три дні. Ну а Володимир Зеленський наголосив, ідея про енергетичне перемир'я належить американцям, навіть самому президентові Дональду Трампу.
Якщо Росія не б'є по нашій енергетиці, генеруючій або будь-якій, ми не будемо бити по їхній енергетиці. Я думаю, це відповідь, на яку розраховував медіатор перемовин, а саме Сполучені Штати Америки. У будь-якому випадку ми хочемо закінчити війну, і ми готові до деескалаційних кроків.
Згодом енергетичне перемир'я підтвердив і прес-секретар Путіна Пєсков. Щоправда, він заявив, що доброї волі очільника Кремля вистачило лише на три дні. Експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев радить не розраховувати на так зване енергетичне перемир'я, а накопичувати засоби ураження, щоб зустріти ворога не так, як це було дев'ятого січня. Тоді, нагадаємо, в Україні не було ракет до П П О, щоб відбити масовану ворожу атаку.
Там йдеться лише про тиждень, і якраз тиждень потрібен для того, щоб накопичити ракети, засоби ураження для наступного удару, а потім сказати: ну що, я зачекав тиждень, і потім черговий удар.
Кількаденний мораторій на удари по енергетиці не є такою вже значною поступкою з боку Кремля, наголошують в Американському інституті вивчення війни. Навіть якщо від атак утримуються обидві сторони, користь отримує насамперед Росія, зазначають аналітики.
Російські війська накопичать запаси безпілотників і ракет, які вони зможуть використовувати для завдавання великих комбінованих ударів у майбутньому, в той час як Україна припинить свої удари по енергетичній інфраструктурі Р Ф.
Тим часом російські так звані військові блогери різко розкритикували оголошений мораторій. Проте вони задоволені, що він настільки нетривалий. Пропагандисти кажуть, якщо Росія й піде на поступки в якийсь момент, то Кремль використає їх, щоб досягти своєї мети. Слід зазначити, що Росія, як і раніше, відкидає довгострокове перемир'я, а схожі короткочасні мораторії в Кремлі пропонували і раніше. Попереднє енергетичне перемир'я торік тривало тиждень з вісімнадцятого по двадцять п'яте березня. Тоді Росія про нього заявила в односторонньому порядку. Водночас за цей період ворог завдав щонайменше вісім ударів по енергооб'єктах України. Київ визнав, що домовленості на технічному рівні були, але через порушення з боку Росії вони так і не запрацювали.